Прокурор Івано-Франківської області провів прийом громадян у Коломиї. На зустріч з Олександром Стратюком записалося понад 40 людей з Коломийського, Косівського та Снятинського районів. Із мешканцями Прикарпаття прокурор спілкувався до пізньої ночі. З якими запитаннями зверталися люди – далі у сюжеті.
Ось цих людей згуртувала одна проблема. Всі вони впродовж останніх років купували автомобілі в одного й того ж продавця. Ціна була привабливою, тому без роздумів придбали чотириколісні. Пані Одарка довго автотранспортом не тішилася. З'ясувала, що втрапила в халепу. Виявилося, що її новопридбаний автомобіль під заставою у банку.
Купила машину, яка стоїть у кредиті на закарпатських номерах. Купили 38 таких машин, в тім числі і я також туди попала. Якщо б я була знала, б ніколи в житті таку машину не купила. Ніколи.
День у день жінка ходила до продавця з проханням зареєструвати машину на себе. Та крім порожніх обіцянок нічого не отримала.
Я до нього приходила і хотіла, щоб поставити на наші івано-франківські номера. То він сказав, я не можу поки дати ніяких документів, поки я не візьму дозвіл з служби, виконавчої служби. І так кожен день він обманює. Я до нього кожного дня ходила, так я той ні документів не бачила, нічого. Я на машині каталася до тих пір, поки не сказали, що в мене банк її забере.
З проханням переоформити документи на своє ім'я приходив і Олександр.
А коли вже будемо забирати? Давай документи оформляємо. Та в тебе машина чиста, ти собі їдь. Проходить другий рік, знов чекай, чекай.
Пану Олександру пощастило найменше, його автомобіль вже конфіскували.
Мене зупинили з банку і машину забрали. На штрафплощадці, зараз машина стоїть на штрафплощадці, так, і ні грошей, ні машини, нічого.
Люди кажуть, той, хто їх ошукав, мав добрі зв'язки з працівниками банку на Закарпатті. Коли вони разом почали звертатися до правоохоронців, горе-продавець виїхав в Канаду.
Вроді спочатку діло пішло в рух, а потім притихло, сказали, що його немає тут, ми не можемо нічого зробити.
До його дружини приходили, дружина каже, я до того нічого не маю.
Вони ж разом співпрацювали, з цим займалися.
Чого її не притягують до кримінальної відповідальності? Жінка була та як бухгалтер. Так ця справа зайшла в тупик.
Володимира теж обвів довкола пальця цей же продавець. Чоловік довірив йому продати дороговартісний автомобіль. Та грошей не отримав і досі.
Ми уклали усний договір, потім пізніше він розписав розписку про те, що так, таку машину він мене взяв, він її продав і він зобов'язується до кінця 2012 року повернути гроші. Наразі вже 16-й рік, грошей нема.
Чоловіку довелося двічі писати заяву до поліціянтів.
Та заява десь так загубилася, ніби зі слів міліціонерів ще тоді. Написав другу заяву. По другій заяві я отримав відповідь приблизно такого плану, що на початку у нього намірів не було.
Здійснити шахрайські дії. Тобто злого умислу з його сторони нема і до нього претензій по моїй справі нема.
Усі ці люди бідкаються на роботу правоохоронців. Кажуть, справа ні на крок з місця, тому й прийшли поскаржитися головному прокурору області. Олександр Стратюк вислуховує і обіцяє з відповіддю не забаритись.
Всі ці питання будуть вивчені і вам буде дана відповідь. Треба вивчати справу. Я вам не хочу наобіцяти, не знаючи матеріалів провадження. Ми склали картку звернення. Буде вона розглянута, вам буде надано відповідь.
Поскаржитися прокурору прийшли й працівники дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Люди обурені роботою міської ради. Кажуть, та приймає протизаконні рішення, незважаючи на постанову суду.
Є ухвала, яку і зараз, згідно якої не мали права проводити конкурс на заміщення вакансії директора другої ДЮСШ. Тобто є прецедент, що зараз незаконно вибраний директор ДЮСШ номер 2 може прийти в ДЮСШ номер 1 і претендувати на приміщення нашої школи.
Олександр Стратюк обіцяє, прокуратура осторонь не стоятиме.
Вам вже відомо, що у нас є відомості, які викладені в вашій заяві, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікується за частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України як невиконання судового рішення. Ми не здійснюємо нагляд за міською радою в тому числі. Тобто ми можемо давати оцінки рішенням, якщо вони стосуються інтересів дітей, ми можемо заявляти позов про скасування таких рішень як незаконних. Мова буде стояти про вступ прокурора.
Це перший візит Олександра Стратюка на посаді прокурора області до Коломиї. До призначення на Франківщині він працював на посаді заступника прокурора Харківської області. До слова, на прийом до Олександра Стратюка у Коломиї записалося понад 40 людей. З прикарпатцями прокурор спілкувався до опівночі.
Люди приїхали не тільки з Коломиї, а із сіл, проїхали певну відстань, тому я вимушений їх прийняти. Ну, найчастіше це питання дій, рішень бездіяльності органів поліції. Також сьогодні були громадяни по земельних питаннях.
Прокурор обіцяє хоча б раз на 3 місяці приїздити до Коломиї, щоб проводити такі зустрічі. Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК.